Barbra Streisand.
Доброго дня.
Здрасте.
Сідай. Я ваша нова вчителька.
Ух ти! Ух ти! А чого ви нас будете вчити?
Всьому.
Ух ти!
І поганому навчите?
Ну хіба тільки якщо в півріччі будуть одні п'ятірки.
То я згоден.
Так, а чому в класі у нас лише дві дівчини?
Вона не знає, що ми не дівчата.
І скільки ж вам років?
75.
Це що, на двох? Кожному. І що ж ви тоді робите в школі?
А ми не годницы. Ой, второгодницы. Многогодницы.
Ну що ж, клас, давайте знайомитись. Мене звуть Гертруда Йориківна Чмокіна.
Ух ти! Вибачте, я не встигла записати.
На, списуй.
Я напишу на дошці, щоб ви запам'ятали.
Гертруда. Да. Йо. Рі. Ків. На. На. Чмо. Кі. На. На.
Ну що ж, клас, давайте знайомитись з вами. Де ваш класний журнал? Ну я ж просила класний журнал.
А що, це нам класний журнал?
Знаю.
Гертруда Йориківна, ви тут вчительський журнал забули.
Так, дякую.
О, я бачу, ви вже щось тут навчаєте. Гертруда Йориківна Чмо.
Ми тут азбуку проходимо.
Дозвольте взглянути.
Дивіться.
Так, так. А що ви думали, на зарплату вчителя можна прожити чи що?
Так, Гертруда Йориківна, цей журнал забираю з собою в кабінет, а вас після уроків жду в себе на коврі. На кийок. О, так буде правильно, так.
Ну що ж, клас, будемо знайомитись. Я буду називати ваші прізвища, а ви будете вставати і казати «тут». Зрозуміло?
Тут.
Хто тут?
Зрозуміло.
Чого тобі зрозуміло?
Назар зрозуміло, така фамілія в мене.
А, зрозуміло.
Тут.
Присядь, зрозуміло.
Тут.
Ти хто, чого встав?
Присядь. Фамілія.
Присядь. Так, присядь. Як це так? Привстань.
Тут.
Хто тут?
Андрій, привстань.
Так, ти привстань, присядь, а ти привстань, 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 присядь, присядь, привстань. Привстань, присядь, присядь, привстань. Та де ж вас таких набрали? Ё-моё.
Тут.
Хто тут?
Максим, ё-моё.
Так, ё-моё, присядь.
Тут.
Ну сів, я тобі кажу.
Тут.
А ти хто?
Сергій Аносів.
Так, Аносів, присядь.
Тут.
Та що це за фігня така?
Я тут.
Ти хто?
Клавдія Фігня.
От зараза.
Тут.
А ти хто? Прізвище?
Матрьона, зараза.
Так, Матрьона, зараза. Присядь.
Тут.
Я кажу, прилипни задом до стула.
Добрий день.
Так, а ти хто? Прізвище?
Прилипни задом до стула.
Та ви що, знущаєтесь надо мною чи як?
Салам алейкум.
Чого салам? Чого алейкум? Прізвище як?
Рустам, чи як?
Так, Рустам, присядь.
Тут.
А ну що?
Тут.
Та я не тобі, я йому, зрозуміло.
Тут!
Ну, та що ти? Боже, та це повний капець. Капець.
Це все так задумали, чого?
Та задовбали ви.
Ми.
Хто ми?
Брати, задовбали ви.
Та це повний капець.
Ви мене звали?
О, Господи.
Я тут.
Ну ось, клас, нарешті ми й познайомились.